Прийняли, в принципі, дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків того, що вимагає від нас Європейський Союз.
На крок ближче до Євросоюзу. За останні два пленарні засідання Верховна Рада України працювала за трьох. Ухвалили останні два законопроєкти, важливі для початку перемовин щодо нашого членства в Є С. Це може статися вже наступного місяця, повідомляє видання Bloomberg з посиланням на джерела у виконавчому органі Є С.
Від парламенту більше нічого не вимагає для того, щоб в грудні розпочати офіційно перемовини про вступ України до Європейського Союзу. Передаємо естафету вже до Кабінету міністрів, там є віце-прем'єр по європейській інтеграції Ольга Стефанішина, далі її робота.
На останньому засіданні депутати проголосували правки до закону про нацменшини. Вони передбачають врегулювання прав та обов'язків представників інших етнічних груп в нашій державі. Також документом встановлюють порядок використання мов цих спільнот на публічних заходах, у медіа, в рекламі тощо.
Ним дається право, по-перше, визначається, які національні меншини діють в Україні, виключаючи Російську Федерацію, і підтримуються меншини, які мають право проводити свої культурні, розважальні і інші заходи, в тому числі мовою національних меншин.
Ще один важливий документ, який відчиняє перед нами двері в Є С, це повернення пожиттєвого фінансового моніторингу за статками політичних осіб. Проголосовані зміни передбачають впровадження реєстру так званих ПЕПів.
Навіть люди, які в першому скликанні були міністрами чи там депутатами, вони теж вважаються пепами, і до них застосовуються спеціальні, і до них, і до членів їх родин, спеціальні такі жорсткі правила фінансового моніторингу з боку фінансових установ. У нас були певні перекоси по цьому питанню внутрі банківської системи, але Національний банк зробив гарну домашню роботу. Я думаю, що перекоси ми всі вже вирівняли.
Раніше нардепи вже повернули є-декларування, ухвалили закон про олігархів і медіа.
Європейський Союз очікує від нас, що ми започаткуємо процес удосконалення діяльності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Над цим парламент працює. Також очікують від нас законодавчих новацій в сфері лобізму, відповідні законопроекти лобістської діяльності.
Політолог Руслан Бортнік зазначив, Україна і справді виконала всі вимоги Євросоюзу. Однак оцінку оголосить Єврокомісія, чи задовільнить її рівень прийнятих законів і чи справді вони відповідають очікуванням Союзу.
Будуть гостро виникати питання стосовно місця України в європейській економіці, в тому сільському господарстві, стосовно питання про хто буде виділяти кошти на відновлення України, стосовно того, де будуть знайдені кошти на вирівнювання рівня життя в Україні відповідно до найбідніших країн Є С, що є одним з параметрів обов'язкових Європейського Союзу. Зараз, в зв'язку з тим, що це, це, це членство стає більш реальнішим, ці проблеми будуть тиснути за куліс європейської політики.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.